В Осло у нас була зустріч українсько-російська з приводу тих подій, які зараз відбуваються на, на Сході. І ми е, три дні працювали разом е, з представниками, церковними представниками Росії і, і Української е, Рада церков була. І ми виробили відповідний документ, який влаштовує і нас, і їх. Але е, мета наша, щоб в Україні припинилось кровопролиття і, по, і щоб торжествувала правда. А правда полягає в тому, що Україна держава миролюбива, ядерну свою зброю віддала добровільно, а один із гарантів напав і обіцяв е, бути захисником е, не, е, територіальної цілісності України, а Крим у нас тимчасово відібрав. Тому і мало того, що Крим, тепер іде е, необ'явлена війна в Донбасі. І наша позиція була така, що ми хочемо миру, як і ви хочете миру. Але ми хочемо миру справедливого. А це значить, що Донбас наш український і Крим теж наш український.